Ну а що є у цих пунктах незламності, вирішила перевірити моя колега Анастасія Терещук і поїхала до одного з них у столиці. Бачимо Анастасію, але не бачимо жодного відвідувача пункту незламності. Отже, Анастасія, розповідай, будь ласка, де ти?
Вітаю, Інно. Власне, дійсно наразі перебуваю в одному із пунктів незламності у столиці. Саме цей пункт незламності, до прикладу, знаходиться на базі одного із навчальних закладів. І що тут є, я зараз вам покажу і розкажу. Перша парта, ми тут можемо побачити цукор, чай, кава, а також електрочайник для приготування, власне, гарячих напоїв. Навпроти тут є солодощі, різне печиво для перекусу. Далі в нас парта із аптечками, також іншими засобами для надання першої домедичної допомоги. Також тут є декілька парт, на яких знаходиться по декілька розеток, а також тут є підзарядна станція, яка буде працювати навіть при повному блекауті, можна буде зарядити свої гаджети. Окрім цього, на вулиці ми також побачили декілька буржуйок, дрова і, звісно, відповідні місця для розпалення вогнища, на якому можна буде приготувати їжу у разі такої потреби. Але більше ми зараз дізнаємося у Mykola Kalashnyk, тимчасово виконуючого обов'язки Дарницької ер де а. Розкажіть, будь ласка, до прикладу про цей пункт, пункт незламності, який графік роботи, хто і коли може сюди прийти.
Добрий день. У разі настання блекауту цей пункт працюватиме цілодобово, як і решта пунктів у нас в Дарницькому районі. Загалом передбачено їх функціонування сто сім, з урахуванням як і соціально відповідального бізнесу. Туди долучилися і великі торгівельні центри, і магазини, навіть А З С, відділення банку, відділення аптеки. Саме на базі муніципальних закладів утворено сімдесят п'ять таких пунктів незламності. Основною для вибору було причиною це окремо стоячі будівлі, які мають заходи з енергозбереження для того, щоб вони максимально були теплими самі по собою. По собі. Ми обладнали всім необхідним. Тут є кімната матері і дитини, є кімната для надання першої домедичної допомоги, прийому їжі, для відпочинку, в тому числі обладнана в внутрішньому дворику, про те, що вже також сказали, і буржуйки, і біотуалети у разі відсутності централізованого водопостачання, водовідведення. В тому числі найпростіше, наймінімальніше для того, щоб повноцінно функціонувати, крім того, що погрітися і перекусити. Тут пункт для інформаційного збагачення самої людини, тому що якщо немає інформації, як зв'язатися, що відбувається, це максимально незручно. Тому тут є і роутери з підключенням, які забезпечують функціонування протягом трьох діб у разі відключення повного електроживлення, дизельні генератори, екофло, насичене багато, і такий приклад, як воно розгорнуто у нас в районі.
Розкажіть, будь ласка, зараз лише підготували цей пункт незламності, чи він вже і працює, оскільки таких відключень електроенергії ще не було, чи сюди вже також можна приходити?
Е, Відповідно до діючих е, підзаконних актів, саме відповідно до постанови Кабінету міністрів, вони розгорнуті з першого десятого, але враховуючи, що зараз е, е, немає необхідності користуватися, я закликаю не е, проявляти бажання, ініціативу його відвідати і скористатися можливістю отримати чай, тому що ми маємо акумулювати всі свої зусилля на дійсно ту потребу, коли виникне така необхідність, не дай Бог вона виникне.
Добре, дуже дякую. Е, Власне, Інно, могли почути і побачити, як виглядає один із пунктів незламності у столиці. Тобі слово.
Дякую, Настю. А на пунктів незламності у столиці таких відкрито майже одинадцять тисяч, як повідомило Мінвідновлення.